Наушники від культової JBL, класно зібраний кейс. Зараз трохи на них знижена ціна. Цінник на них 2000, коштували вони так дорожче. Приємний досить кейсик такий на док, такий він дуже легкий, взагалі ваги практично ніякої немає, буде зручно їх носити. Хоча самі навушники тримають 8 годин плюс кейс, там до 30 годин музики в цих наушників без питань буде. Звук приємний в динаміках, досить класно можна послухати музику. Мікрофончик тут один у них, так що шумоподавлення і прозорості якоїсь не буде. Але в принципі побалакати при гарних умовах на цих наушниках без питань. Так, можна трохи дешевше взяти якийсь від не такого іменитого бренду вже з шумоподавленням, але якщо хочете саме JBL, якість, звичайно, збірки тут на висоті. Самі наушники також в цю ціну, що за них хочуть зараз, доволі гарний варіант. Кому цікаво, пишіть в чорному і білому кольорі.